Всім доброго дня! Сьогодні в новій такій, так сказати, запряжці я попробував Марту і Ясміну. Ну як вам сказати, коням, знаєте, щось одненьке, аби поміняти, вони все замічають. Тому і з, Мар... е, з Мартою було трошки важкувато поначалу. Вона до всіх цих ципків з настороженістю відносилась. Ну і зараз пре трохи, бо трошки їй незвично. Не, незвично, що вільна голова. Трррр. Кажу. Бачите, Ясміна питається брикать даже. Треба прийняти керування в дві руки. Кроком. Коням, е, коням трошки щось поміняй, да? І вони вже починають на це дивитися, бичиться, як ото вони, ну, як воно його, їх з'їсть. Ось я навіть коли достаю телефон знімати, то в них і то інша поведінка. Вони вже насторожені, вони вже замічають. А один раз от теж, знаєте, що така є приказка, що що має хоч найменшу вероятність случиться, воно те случиться. Ставлю я якось був телефон на забор і знімаю відео, сідаю верхом на коня. І думаю, а там вітерець був, і думаю, от цей же ж телефон може впасти. Тільки я про це подумав. <laughs> Мало того, що телефон може впасти просто, да? Ну на траву там Бог з ним. А я собі думаю, це ж телефон зараз може впасти і кінь може злякатися, а я на коню зверху. І що ви думаєте? Не пройшло й пару секунд, як падає телефон, і кінь лякається, підриває, да, піді мною. <laughs> І це була Марта. Так що, коли коні оце мало працюють, так як у мене, то на все треба зважати.
Тим більше, що як я сам сьогодні їх запрягав, то теж було трошки в цю нову упряж, трошки, ну, по-новому запрягати. Так як вони не звикли, то було трошки важкувато. Вони бичаться, на ці ципки бичаться, а тятр на все бичаться. Вон Ясміна почала підстрибувати в ходу, як будто би вона перший раз з цим наритником на спині. Не перший раз, але все рівно незвично, знаєте. Якщо вона там сто раз була в нашильнику і десять раз була з цим наритником. А воно різниця є. Можливо, зашироко трошки вони в мене там ідуть, але поки так, я думаю, що для початку нормально. Щоб вони адаптувалися. А Аїшу сьогодні не брав, щоб вона нам трошки тут стресу не додавала ззаді, пізніше вже. Спочатку на цих проїдуся, а потім вже її обкатаю якось. Ось таким чином. І, безумовно, їзда в бричці отак допомагає і верховій їзді. Чому, наприклад? Тому що кінь все рівно адаптовується до різних на нього впливів, збруї, навколишнього середовища, вчиться витримувати цей стрес, тиск, управління, вихажується в ногах. Тому що саме коні, вони клаустрофоби. І для них вони брикають коли? Коли вони е, ну, якби не розуміють іншого виходу, от на них вділи сідло або сіла на них людина, вони якби відчувають такий стрес замкнутого якогось такого простору. І вони зразу тоді намагаються брикати. Якщо кінь ходить отак от в упряжі, він уже звикає, що він десь підв'язаний, десь зв'язаний, десь щось на нього тисне. Але можливість кроку вперед його заспокоює, і він цей стрес вчиться витримувати. І звикає, і все. І потім під сідлом, уже після... Тобто це не просто про викид енергії. Викид енергії теж має свій вплив. Процентів там, можливо, там тридцять-сорок.
Але е, заморити коня не завжди вдається так, щоб він потім на нього спокійно сісти і поїхати, якщо ви на нього ніколи не сідали. Тобто самий заморений кінь, мокрий і в милі, якщо на нього сісти, він буде намагатися скинути, ну якщо в нього це, він ніколи ніхто на нього не сідав. І повірте, йому сили вистачить ще побрикатися. Тому, хто в бричках не їздить, вони завжди перед кожною поїздкою намагаються коня поланжувати, так сказати, поганяти його по кругу, подивитися. Тобто це, не, це обов'язковий атрибут такого правильного підходу, щоб потім під сідлом було менше проблем. Ну і регулярність. Регулярність у всьому. Оце залог успіху. Руки змерзли, ставлю на паузу, далі ще включуся. Так. Тут трошки викинемо пар під горбочок. Ать. Молодці. Хороша сьогодні погодка, сонечко проблискує. Треба покататися. Коні вже йдуть впевнено, трошки побігали в цій упряжі. Собі. Взяв я вже Аїшу. Фокус-покус, труляля. Ну і не забуваємо, що Аїші тільки чотири роки. Володимирські, Володимирські ваговози, вони дорослішають трошки повільніше. Тобто вона ще дитина, але я вже бачу, що вона міняється в сторону кращу. Заспокоюється потроху. Сьогодні я їх повичісую. Вже нема в неї такої, ну, менше дурі, скажімо так.
І на той час, який я їй приділяю, то нормально. Сьогодні вже їх повичісую. Та й, мабуть, ще в кінці ролика зроблю вам вставочку, як вони будуть виглядати вже без реп'яхів. Ось такі мої богатирські коні. Аїша, звісно, я кажу я Аїша, зліва Ясміна, вона йде без всяких емоцій. Якщо Марта там щось на Ясміну касауриться, на дишель касауриться, його кусає, буває Марта, знаєте, щось їй, коротше, проявляє ці свої незадоволення, трошки домінантність туди-сюди. То Ясміна чисто робить роботу і думає, коли воно це все закінчиться. Але не грама вона не дрімає, не грама її підганяти не треба. І дивіться, постороночки в неї зліва натягнуті на рівні з Мартою. Не відстає вона. Отака трудяшка моя. Така моя трудяшка, молодець. Атя. Так. Зараз беремо наліво і їдемо по болотній дорозі. Супер. Але тут більш-менш сухенько, то нормально. Так, буду брати керування в дві руки на болоті. Зустрінемось, як вичухаю коні. Ну, вичухав першу. Ясміна. Дивимося, яка красота. А ну, Ясміна. Покажи мені чолочку свою. О. Трррр. Пити хоче. Тр. Назад. Тр. Давай постоїмо, подивимося. Давай подивимося, як ти. Який тебе хвіст. Давай покажи. Тр. Дивіться. Дивіться, який хвіст. Ось таке.
І ще роблю висновок, що коней чистити треба не просто для того, щоб вони гарно виглядали, а навіть для того, щоб вон скільки я цього різного мертвого волосся, яке мало злетіти, а воно там було запутане. І то від того були б ті вузляки і все остальне. І плюс це масаж для тіла, якщо добренько, так сказати, чухати, масажувати, кінь розслабляється, кровообіг у нього покращується. Тому чистити коней потрібно і для їх здоров'я, не тільки для красоти. Все, зараз буде хтось наступний. Наступна в нас золотогрива Марта. Ось яка красуня. Тр. А ну, мені свою Тр. Чілочку покажи. Ой, яка чілочка. А тут що у нас робиться? Трррррр. Тр. Красота.